На сьомий день Бог відпочивав і дивився ГЕЙ-НОВИНИ. Залишайся з нами і ти. У Харкові напали на активістку та відкрити лесбійку Віру Чернигіну. Це сталося у метро. Чоловік помітив на одязі жінки веселкову символіку та почав її переслідувати. Він запитав, чи вона ЛГБТ-людина, і погрожував вистрілити у неї та зґвалтувати. Потім нападник перекрив Вірі прохід і далі її переслідував. Жінка почала кричати і просити допомоги. І тоді чоловік втік. Зараз Віра вже написала заяву у поліцію.
Дуже важливо робити такі справи публічними, тому що досі у нас не працює законопроект і не посилена відповідальність за злочини саме на ґрунті ненависті до ЛГБТ людей. Цей напад на мене стався виключно через те, що я лесбійка. Це було на ґрунті ненависті. І я хочу, щоб цього більше не повторювалось.
У об'єднання ЛГБТ військових новий лідер – це запоріжець Олександр Деменко. Він оборонець Маріуполя та Азовсталі. З травня двадцять другого він перебував у полоні, пройшов Оленівку та Таганрог. У кінці січня цього року Олександр Деменко повернувся до України під час обміну військовополонених. Тепер він почав керувати об'єднанням ЛГБТ військових.
Ми працюємо з адвокацією прав ЛГБТ-спільноти, яка служить в армії. Ми боремось з дискримінацією, розбудовуємо систему для того, щоб таких випадків було менше, збираючи кейси. І зараз ми ставимо перед собою задачу розвивати напрямок фізичної реабілітації та соціальної реінтеграції ветеранів.
Прямо зараз на екрані список тих, хто підтримує ГЕЙ-НОВИНИ. Долучайся до них і ти. Ну а ми продовжуємо. У ЛГБТ людей в Україні ще одна союзниця. Це Яна Брензей, ведуча телемарафону та авторка ютуб-каналу «Палає». Яна підтримала ЛГБТ-спільноту не лише на словах. Вона записала відео, у якому пояснила, як зробити робоче місце комфортним для ЛГБТ-людини. Відео можна подивитися на ютубі нового каналу. Посилання шукай в описі.
Все починається з простого – побачити в колезі людину. Не гея, не трансгендерну людину, не ел ге бе те і ка плюс, просто людину, яка прийшла робити свою роботу. А повага до людини – це насправді не так вже й складно, правда?
шістнадцять років разом. Ютубери Dan howell та phil laster зізналися, що вже довгий час у стосунках. Більше п'ятнадцяти років тому хлопці одним із перших створили канал на Ютубі, на якому жартували і робили всякі дурниці. дві тисячі дев'ятнадцятого року хлопці порізну зробили камінаути, але не зізнавалися, що у стосунках. І ось нарешті розкрили правду.
Are Dan and Phil in a relationship?
Yes.
Ми познайомилися у дві тисячі дев'ятому році і швидко закохалися. Але на нас дивилося так багато людей, що ми потребували приватності. Ми хотіли, щоб люди думали про нас як про колег, а не як про коханих. Тим більше у світі так багато гомофобії. Але тепер ми вирішили залишити минуле позаду і все розказати вам.
У прямому ефірі зізнався, що у нього ВІЛ. Британець Адам Вільямс розказав про свій діагноз. Це сталося під час реаліті-шоу I Kissed a Boy українською «Я поцілував хлопця». Це проєкт, у якому десять геїв шукають своє кохання. Під час зйомок один з учасників, Адам Вільямс, розкрив правду про свій позитивний ВІЛ-статус.
Чотири роки тому я дізнався, що у мене ВІЛ, тоді це ледь не вбило мене, але я почав приймати терапію. Я почувався гіршим, огиднішим і ненавидів себе. Але з часом все це минуло, і я знову полюбив себе. Адже те, що в мене ВІЛ, не означає, що я не можу мати успішну кар'єру і маю ховатися від суспільства. Нещодавно мене питали, чи чистий я, малося на увазі, чи нема у мене ВІЛ. Але правда в тому, що навіть з вірусом я не є брудним. Тепер я хочу довести іншим, що вони теж не брудні.
Не забувайте кожні півроку перевірятися на ВІЛ, а якщо тест виявиться позитивним, то обов'язково приймайте терапію. І це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, завдяки яким український кордон тримається. Побачимося зовсім скоро.